Розділ 11. Пунш його величності. Близько четвертої години пополудні в кінці головної вулиці загуркотіли барабани, задзвеніли цимбали та інші африканські музичні інструменти. Юрба на читоці вирувала й досі. Тривалі суперечки й бійки не приглушили голосів, не вгамували і не стомили несамовитих торговців. Чимало невільників не було продано. Покупці сварилися за партії рабів із таким запалом, якого не знає навіть лондонська біржа в дні великої гри на підвищення. Проте, коли зненацька залунали звуки цього незлагодженого концерту, всі торгові справи припинилися, і горлані могли нарешті звести дух. То його величність Муані Лунга, володар Казонде, удостоїв своїми відвідинами ярмарок. Його супроводив численний почет, дружини, державні чиновники, солдати й раби. Алвіш та інші работорговці поквапились вийти йому назустріч і не шкодували улесливих слів, які так полюбляв цей титулований п'яничка. Стареньку кітанду, в якій несли його величність, поставили посеред читоки, і з неї зліз, не без допомоги 10 послужливих рук, володар Казонде Муані Лунга. Йому було 50 років, але здавався він 80-річним дідом. Він виглядав таким старим, що старішого годі собі уявити. На голові в Муані Лунга вивишало щось на взірець тіари, прикрашеної пазурями леопарда, пофарбованими червоний колір і втиканої віхтиками білої вовни. Це була родова корона володарів Казонде. На стегнах теліпалося дві спіднички із шкури антилопи куду, вишиті перлами і заяложені більше, ніж ковальський фартух. Химерне татуювання на грудях свідчило про давність роду. Якщо вірити цьому свідченню, родовід династії Муані Лунга губився десь у пітьмі віків. На руках у його величності подзенькували мідні браслети. Ноги були взуті в чоботи виїзної служки жовтим закотом, подарунок, що його підніс Алвіш років 20 тому. У лівій руці Муані Лунга тримав великий ціпок із срібною головкою, а в правій – хлопавку для мух з оздобленою перлами ручкою. Над його величністю несли стару парасольку, поцяцьковану численними латками, мов штани Варлікіна. Вбрання володаря доповнювали окуляри на носі та лупа на шиї. Ці предмети, за якими так побивався кузен Бенедікт, знайшов у бетових кишенях Алвіш і подарував його величності Муані Лунга. Такий був портрет цього грізного володаря.
Муані Лунга твердив, що він син неба, тому і сидить на престолі. Тих своїх підданців, які насмілювалися сумніватися в цьому, він спроваджував на небо, щоб вони пересвідчились у слушності його твердження. Він казав також, що завдяки небесному походженню немає ніяких людських потреб. Якщо він їсть, то тільки тому, що йому це приємно. Якщо він п'є, то тільки тому, що йому це подобається. До речі, ніхто не міг випити більше за його величність. Його міністри та чиновники, теж гіркі п'яниці, в порівнянні з Муані Лунга здавалися непитущими. Його величність був наскрізь проспиртований, однак і далі без перестану лив у себе міцне пиво, помбе, а надто дешевий ямайський ром, що ним удосталь постачав володаря Алвіш. Муані Лунга мав у своєму гаремі багато дружин усякого віку і рангу. Більшість з них супроводили його на ярмарок. Муані, першій його дружині, що мала титул володарки, було років 40. На Муані красувалася картата накидка, сплетена з трави та оздоблена перлами спідниця. Вона поначіпляла на себе силу силену намиста, на шию, руки, ноги і скрізь, де тільки можна начепити. Висока химерна зачіска обрамляла її дрібненький зміїний видок. Вона була до краю потворна. Інші дружини, не такі ошатні, але молодші, йшли за Муаною, готові на перший знак володаря приступити до виконання своїх обов'язків, перетворитися на живі меблі. Ці нещасні змушені були коритися. Коли його величності схочеться сісти, дві дружини пригинаються до землі, і він сяде на них, а решта розстелиться йому під ноги. Слідом за дружинами в почті Муані Лунга йшли міністри, воєначальники та інша знать. Усі вони так само, як і їхній повелитель, добряче вже хильнули. Впадало в око те, що кожному з цих високопоставлених дикунів бракувало якоїсь частини тіла, тому вуха, тому ока, тому носа, а тому руки. Річ у тім, що в Казонде карали тільки двома способами – калічили або вбивали, залежало від примхи володаря. За найменшу провину придворним відрізали вуха. Це вважалося чи не найсуворішою карою, адже в вухах тубільці носили ножі, табакерки, кільця та інші предмети щоденного вжитку. Начальникам округів кілоло, які успадковували це право або були призначені на 4 роки, за мундири правили червоні жилети. На головах вони носили шапочки з зебрячої шкури, а в руках тримали знак своєї влади – довгу бамбукову палицю.
Солдати були озброєні луками, гострими ножами, вкладеними в піхви із зміїної шкури, довгими товстими списами та пальмовими щитами, прикрашеними вигадливою різьбою. Що ж до мундирів, то його величність не дуже витрачався на них. Останніми в почті Муанілунга йшли придворні чаклуни й музиканти. Чаклуни, мганги, водночас тут і лікарі. Африканські дикуни сліпо вірять в силу мганг, у їхні пророцтва та чудодійні заклинання. Вони поклоняються фетишам, глиняним фігуркам, розмальованим у синій і червоний колір, що зображають справжніх і фантастичних тварин, або ж вирізаними з дерева фігуркам чоловіків і жінок. Мганги теж були покалічені. Так їм віддячував володар, коли йому не допомагали їхні ліки. Музиканти, чоловіки і жінки, без угаву тріскотіли напрочуд дзвінкучими тріскачками, гатили в барабани або били паличками з гутаперчевими кульками на кінцях по марімба. Так називалися інструменти, схожі на тимпани. Вони були зроблені з сухих порожніх гарбузців, великих, менших і зовсім маленьких. Одне слово, стояв такий оглушливий шум, що його могло витримати тільки звикле до африканської музики вухо. Над процесією майоріли прапори та прапорці. Воїни несли на списах кілька побілілих черепів. Це були черепи вождів сусідніх племен, що їх переміг Муані Лунга. Коли його величність зліз із кітанди, залунали вітальні вигуки. Охоронці караванів розрядили в повітря свої старовинні кремінні рушниці, але звуки пострілів потонули в галасі багатотисячної юрби. Хавільдари квапливо натирали свої чорні обличчя червоним порошком кіноварі, який носили в торбинках на поясі, і падали ниць перед Муані Лунга. Алвіш, вийшовши наперед, підніс володарю велику пачку свіжого тютюну, заспокійливої трави, як його називають в Казонде. Це прийшлося дуже до речі. Муані Лунга з самого ранку був у кепському настрої. Коїмбра, Ібн Хаміс та інші работорговці, араби й метиси вслід за Алвішем запевнили могутнього володаря Казонде в своїй відданості. Мархаба, проказували араби і прикладали руку до чола, уст та серця. Мархаба мовою арабів, які живуть у Центральній Африці, означає «ласкаво просимо». Метиси з Уїджиджі плескали в долоні й били доземні поклони. Деякі з них качались у пилюці, виказуючи в такий спосіб свою вірність. Але Муані Лунга ні на кого не дивився. Він ішов майданом, широко розставляючи ноги, неначе під ними хиталась земля, і оглядав виставлених на продаж рабів. І якщо работорговці боялися, що він, бува, не забрав собі якогось невільника, то невільники не менше боялися, що потраплять під владу цього лютого звіра.
Негору ані на крок не відступався від Алвіша. Він теж засвідчував своє шанування його величності. Розмовляли вони місцевою говіркою. Власне, говорили Алвіш і Негору, а Муані Лунга у відповідь тільки щось п'яно мимрив або вигукував неслухняними губами. Проте його мова стала розбірливою, коли він попросив свого друга Алвіша поповнити запас горілки. Володар та його придворні вже повипивали все, що було. «Муані Лунга – бажаний гість на ярмарку в Казонде!» – вигукнув Алвіш. «Хочу пити», – відказав володар. «Його величність дістане свою частку від прибутку Лаконі», – докинув работорговець. «Пити», – повторив Муані Лунга. «Мій друг Негору щасливий, що бачить володаря Казонди після такої тривалої розлуки». «Пити!» – водно торочив п'яниця, від якого тхнуло горілкою. «Чого ж хоче випити його величність? Помбе чи медової води?» – хитро спитав Алвіш, добре знаючи, чого хоче Муані Лунга. «Ні, ні», – закричав володар, – «горілки! А за кожну краплю вогняної води я дам моєму другові Алвішу по краплі крові білої людини», – підказав Негору, непомітно зробивши Алвішові знак, на який той ствердно кивнув головою. «Кров білої людини? Вбити білого?» – перепитав Муані Лунга, в якому враз пробудилися дикі інстинкти. «Цей білий убив одного з агентів Алвіша», – провадив Негору. «Так, він убив Гарріса», – підтвердив работорговець, – «і ми повинні відомстити за це». То вирядіть його до Масанго у верхів'я Заїру. Воїни племені Асуа розріжуть його на шматочки і з'їдять живцем. Їм смакуватиме людське м'ясо», – вигукнув Муані Лунга. Він казав правду. Подекуди в Центральній Африці ще досить поширене людоїдство. Лівінгстон у своїх нотатках пише, що на берегах Луалаби живе плем'я Маньєма, яке їсть не тільки забитих на війні ворогів, а й закуповує невільників на з'їжу. Камерон теж зустрічався з племенем людоїдів Моенебуга. Відомий нам Стенлі засвідчив випадок людоїдства у жителів Укусу. Та хоч хай яку жахливу кару придумав Муані Лунга для Діка Сенда, вона не підходила Негору, бо він не мав наміру випустити з рук свою жертву. «Білий убив нашого друга Гарріса тут», – мовив Негору. «І тут він повинен умерти», – додав Алвіш. «Роби, як хочеш, Алвіше», – відказав Муані Лунга, – «але пам'ятай, крапля вогняної води за краплю крові білої людини. Гаразд, буде тобі вогняна вода. Ти сам побачиш, вона заслуговує цієї назви. А як вона в нас запалає! Жозе Антоніу Алвіш почастує сьогодні пуншем володаря Муані Лунга». Його величність ляснув п'ятернею по долоні свого друга Алвіша. Він аж не стямився з радості. Його дружини та придворні теж бурхливо виявили свій захват. Вони ще зроду не бачили, як горить вогняна вода, і безперечно вважали, що її можна отак пити з вогнем.
Бідний Дік Сенд, які жахливі муки чекали його. Коли навіть цивілізовані люди, напившись, не володіють собою і часом здатні на страхітливі вчинки, то легко уявити собі, як діє алкоголь на дикунів. Отже, думка помордувати білого припала до вподоби і тубільцям, і Жозе Антоніу Алвішу, такому самому негру, як і вони, і Коїмбрі, метисові з негритянською кров'ю, і нарешті Негору, якого просто таки розпікала ненависть до людей його раси. На землю непомітно спустився вечір, і відразу настала ніч. Алвішеві і справді прийшла в голову блискуча думка – почастувати його негритянську величність пуншем. Муані Лунга останнім часом нарікав, що вогняна вода його не бере. То, може, якщо горілка запалає справжнім вогнем, вона краще подіє на негритянського володаря. Отже, в програмі вечора першим номером стояв пунш, а другим – катування білої людини. Дік Сенд, замкнений у своїй тісній і темній в'язниці, мав вийти з неї тільки на страту. Невільників, проданих і непроданих, знов позаганяли в бараки. На читоці залишились Муані Лунга із почтом, работорговці, хавальдари і солдати, які сподівалися, що їм пощастить скуштувати пуншу після його величності та придворних. Жозе Антоніу Алвіш заходився готувати пунш. Негору давав йому поради. На читоку винесли й поставили в її центрі мідний казан місткістю близько 200 пінт. В нього вилили кілька барилиць найгіршого, але дуже міцного спирту. Туди ж щедро насипали перцю та інших прянощів, аби дикунський пунш вийшов якнайміцнішим. Всі оточили Муані Лунга. Він, похитуючись, підступав до казана. Горілчане плесо вадило його до себе. Здавалося, він от-от кинеться в казан сторч головою. Алвіш притримав його і тицнув у руки запалений гніт. «Вогонь!» – крикнув він, лукаво усміхаючись. «Вогонь!» – повторив Муані Лунга і ткнув гніт у спирт. Як спалахнув спирт! Як гарно затанцювали, закрутилися синюваті вогники. Алвіш присмачив пунш жменою морської солі, щоб він став іще пекучішим. Відблиски полум'я надали обличчям людей, які оточили казан, того тьмяно-синюватого відтінку, що його людська уява приписує привидам. Сп'янівши від самого тільки запаху спиртного, тубільці загорлали і, побравшись за руки, закрутилися в шаленому танку довкола володаря Казонде. Алвіш, озброївшись величезним ополоником з довгою ручкою, помішував рідину в казані, що рясніла язичками полум'я. Муані Лунга підступав ближче. Він вихопив ополоника з рук у Алвіша, зачерпнув вогняного пуншу і підніс до рота.
Як заволав володар Казонде! Його проспиртована величність спалахнув, мов сулія з гасом. Вогонь не давав великого жару, але невтримно пожирав Муані Лунга. Танок тубільців ураз розпався. Один з міністрів Муані Лунга підбіг до свого володаря, щоб загасити його, але проспиртований не менше від того зайнявся й сам. Всі придворні Муані Лунга могли б отак згоріти. Алвіш і Негору заклякли на місці. Дружини володаря кинулись навтіки. Коїмбра дременув і собі, зрозумівши, що й йому загрожує отака смерть. Муані Лунга і міністр попадали на землю, корчачись від нестерпного болю. Через кілька хвилин Муані Лунга і його міністр сконали. Невдовзі від них зостався тільки попілець та кілька кісток, що їх не взяв вогонь. Ось що лишилося від володаря Казонде та його міністра.